Діти, ви полюбляєте казки? Тоді я запрошую у казку, у яку спробуйте відгадати, вона схована в цих кадрах. Так, це казка про Машу та трьох ведмедів. Здогадалися, куди ми підемо? Де живуть наші герої? Так, у казковий ліс. Щоб вирушити в дорогу, слід підготуватися. Чим відрізняється казковий ліс від реального? У казковому лісі трапляються дива, там все незвичайне. Що спільного між людиною, твариною та рослиною? Вірно, вони всі живі, ростуть та дихають. Чого не можна робити в лісі? Руйнувати муравейники, рвати квіти, ламати гілки дерев, топтати гриби та ягоди, вбивати комах, руйнувати гнізда птахів, ловити бабочок, розпалювати вогонь, голосно кричати, залишати після себе сміття. Ліс – це диво, ліс – це казка, тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева квіти, трава, ягода, грибки. А чи знаєте ви, що таке ліс? Ліс – це коли навкруги багато різних дерев. Які дерева ви знаєте? Берізка, каштан, клен, дуб, тополя, сосна та ялинка. Що між ними спільного? Так, у кожного дерева є стовбур і гілки. Яка складова дерева розташована під землею? Так, корінь. Для чого деревам корінь? Живиться вологою та важливими речовинами. А що росте на гілках дерев? Вірно, листя та плоди.
Звідки рослина отримує воду? З ґрунту та атмосфери. Які ще рослини ростуть у лісі? Вірно, ягоди, гриби та квіти. Пограємо в гру, з якого дерева листочок. Листочок з берези – березовий. Листочок каштана – каштановий. Листочок клена – кленовий. Листочок тополі – тополиний. Листочок з дубу – дубовий. Гілка сосни – соснова гілочка. Діти, як ви гадаєте, чому рослини ростуть угору? Так, то ми всі, вони всі тягнуться до сонечка. Які умови їм потрібні для росту? Дощ та сонце. Куди дівається листва восені? Вона облітає, тому що дерева засинають на зимку. Діти, що змінилось в лісі з приходом осені? Так, листя дерев змінили колір та опадає. Уявіть, як шуршать листя під ногами. Ш-ш-ш-ш. Діти, ви помітили, як у лісі стало сумно? Якими лагідними словами ми можемо його розвеселити? Наприклад, ліс – лісовий, лісовік, дерево – деревце, вітер – вітерець. Знайдіть зайве зображення, що не стосується лісу. Горох, ведмідь, дуб, жук. Так, вірно, горох. Ялинка, вовк, морква, сова. Так, морква. Нас зустрічає лісовичок. Він хвилюється, що ми не нашкодили по лісі. Він просить розповісти, що цікавого ви дізналися про ліс. Давайте складемо розповідь. Пригода у лісі. Одного разу пішли діти до ліса. Що трапилось з дітьми в лісі? Вони побачили, як там гарно та дивовижно.
Що вони побачили? Різні красиві дерева, гриби та ягоди. Як закінчується історія? Діти у чарівному лісі назбирали яскравий букет з опалого листя та кошик смачних ягід. А скажіть, чи зможе ліс існувати, якщо про нього не піклуватись? Ні. А чому? Існує спеціальна служба, яка турбується про ліс. Це лісництво. А людина, яка там працює, зветься лісник. Як він піклується про ліс та його мешканців? Він годує тварин навесні, восені та взимку, захищає їх від браконьєрів. Чи ми можемо примножувати ліс? Так, садити нові дерева та кущі. Діти, а як ви оберігаєте рослини? Вірно, ми їх поливаємо, підживлюємо ґрунт. Хто в лісі садить дерева? Вірно, лісник. Молодці.